Жінки, мир, безпека. Під такою назвою у 2000 році Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію під номером 1325. Її мета – залучити жінок до врегулювання конфліктів і відбудови мирного життя. В Україні цією темою займаються коаліції, створені в кожній області, зокрема й в Івано-Франківській.
Це коаліції, які об'єднують різних експертів і експерток з різних сфер, але всі вони дотичні і відповідальні за реалізацію національного плану дій. Тобто це яким чином жінки і дівчата можуть брати участь в тому, щоб запобігати військовим конфліктам. Якщо вже таке сталося, то яким чином вони можуть брати участь в прийнятті рішень в процесі цих активних конфліктів.
Також беремо участь в коаліції і також хочемо запросити інші громадські організації, органи влади, профільні департаменти і структурні підрозділи, які працюють в темі «Жінки, мир, безпека» по захисту прав жінок і дівчат, які постраждали від війни, організації, які працюють з внутрішньо переміщеними особами, доєднуватись до коаліції для того, щоб посилювати один одного, для того, щоб покращувати ситуацію в нашій області.